Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника Алгебра 7 та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що для будь-якого значення змінної х вираз х квадрат додати 8х додати 17 набуває лише додатних значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Приступаємо до виконання. Подамо 17 як 16 додати 1. І тепер візьмемо перший наш вираз у дужки без плюс-мінус 1, без плюс одиниці. Подамо 8 як 4 помножити на 2, а 16 як 4 у квадраті. Отримали в дужках квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми х і 4. Ну а тепер квадрат суми х і 4, число невід'ємне, набуває тільки додатніх значень або 0, тобто невід'ємних значень. Якщо ми додамо одиницю, то ми отримаємо число додатнє. Даний вираз набуває тільки додатніх значень. Найменшого свого значення даний вираз набуває, якщо у нас під квадратом 0. Запишемо це. Найменшого значення, це значення буде 1, бо якщо ми до нуля додамо 1, буде 1. Найменшого значення 1 вираз набуває при х додати 4 дорівнює 0. Ну, і тоді 4 переносимо праву частину при х дорівнює мінус 4. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника Алгебра 7 та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.